Доброго дня, шановні друзі! Дякую, що ви вивчаєте теоретичні основи електротехніки на цьому каналі. Якщо ви ще не підписалися на канал, то обов'язково зробіть це прямо зараз. Тоді ви не пропустите вихід нових відео. Якщо це відео вам сподобалось, то, будь ласка, не забудьте поставити лайк. Ну а зараз я хочу запропонувати до вашої уваги розв'язання нескладної задачі з теорії кіл змінного синусоїдального струму. В схемі, що зображена на цьому малюнку, треба визначити активну та реактивну складову вхідного опору кола, якщо відомі параметри елементів цього кола. Відомо також, що схема працює на синусоїдальному сигналі частоті омега 1000 радіан в секунду. Давайте будемо розв'язувати нашу задачу. Перш за все, розрахуємо реактивні опори катушок та конденсатора, що входять в цю схему, катушки L1, катушки L3 та конденсатора C3. Як відомо, індуктивний опір катушки XL1 він дорівнює добутку кутової частоти на індуктивність катушки. Розраховуємо 1000 – це наша кутова частота, 0,02 – це індуктивність першої катушки, ми беремо її в генрі, усе в системі Сі, не забувайте. І отримуємо в результаті 20 Ом, це реактивний опір першої катушки. Відповідно, реактивний опір третьої катушки отримуємо таким самим чином 30 Ом. Реактивний опір конденсатора за відомою формулою одиниця поділена на омега С3. Розраховуємо, підставляємо кутову частоту та підставляємо ємність третього конденсатора в фарадах. У нас в умові задачі 20 мікрофарад, тобто ми повинні записати 20 на 10 мінус шостому ступеню, і ось це буде ємність конденсатора в фарадах. Отримуємо 50 омів. Тепер вже ми можемо записати комплекс повного опору першої гілки, другої гілки та третьої гілки. Активні складові опорів у нас є, вони це опори наших резисторів, а реактивні складові опорів ми щойно з вами розрахували. Знаючи комплекс повного опору першої гілки Z1, другої гілки Z2 та третьої гілки Z3, ми можемо розрахувати комплекс вхідного опору відносно оцих двох затискачів. Подивіться, друга та третя гілки з'єднані паралельно, і комплекс повного опору еквівалентного гілки R2 та гілки C3 L3 буде дорівнювати добутку комплексу Z2 на комплекс Z3 поділене на суму цих комплексів. А ось перша гілка з'єднана послідовно із цією ділянкою кола, і ми маємо Z1, опір першої гілки, комплекс повного опору першої гілки, плюс еквівалентний опір другої та третьої гілки. Ось ця формула. Нам залишилося підставити числа. Z1 – це комплекс, який утворено, активна частина цього комплексу, дійсна частина цього комплексу – це опір резистора R1, а уявна частина цього комплексу – це опір катушки XL1. Ось він XL1, опір першої катушки, реактивний. R1 плюс J XL1. Щодо опору Z2, комплексу повного опору другої гілки, то ми можемо бачити, що вона складається тільки з одного резистора R2. Ні катушок, ні конденсаторів тут нема, тому комплекс Z2 просто буде дорівнювати R2. А ось комплекс Z3, третя гілка, подивіться, тут нема резистора, проте є катушка та конденсатор. І ми повинні від комплексу повного опору катушки JXL3 відняти комплекс повного опору конденсатора JXC3. Ну і в знаменнику цього дробу ми записуємо відповідну суму. Тепер ми можемо підставити числа і почати розрахунки. Давайте будемо розраховувати спершу ось цей дроб. J30 мінус J50 – це буде мінус J20. 15 помножено на мінус J20 – це буде мінус J300. І чисельник, знаменник нашого дробу 15 мінус J20. Для того, щоб поділити чисельник на знаменник, як ви пам'ятаєте із відповідної лекції по теорії комплексних чисел, ми повинні і чисельник, і знаменник цього дробу представити не в алгебраїчній формі, як вони задані зараз, а в показовій формі. Чисельник буде дорівнювати 300 на e в ступеню мінус j 90 градусів, а знаменник 25 на e в ступеню мінус j 53 градуси. Зараз я поясню, звідки ми взяли оці числа в чисельнику та в знаменнику.
Ще раз повертаємося до нашого дробу. Мінус йод 300 – це число, записане в алгебраїчній формі. 15 мінус йод 20 – це теж алгебраїчна форма комплексного числа. Ну, почнемо із знаменника. 15 мінус йод 20. Для того, щоб перетворити оце число з алгебраїчної форми на показову, ми можемо скористатися калькулятором для електротехнічних розрахунків, який входить до складу програмного комплексу TOE XLS. Ми просто набираємо на табло калькулятора 15, натискаємо клавішу мінус йод, а потім набираємо 20. Для того, щоб перетворити на показову форму, просто натискаємо на кнопку «Інверсія форми», і калькулятор дасть нам ось це число 25 на є в ступеню мінус йод 53 градуси. Стосовно чисельнику дробу теж можна було б, звісно, скористатися калькулятором. Але давайте не будемо цього робити, бо це можна легко зробити і без нього, а заодно і згадавши, що комплексне число – це точка на комплексній площині. Комплексне число мінус йод 30 – це точка, що буде міститися на осі уявних чисел, ось її позитивне значення, і оця координата кінця цього вектора мінус 300. Комплексне число у показовій формі – це вектор, ось він червоним тут намальований. Модуль цього комплекса – це довжина цього вектора, це 300. А ось аргумент цього комплекса, подивіться, це кут нахилу вектора до позитивного напряму осі іксов або осі дійсних чисел. Кут мінус 90 градусів, тому що цей вектор червоний повернутий за годинниковою стрілкою відносно осі дійсних чисел. Пам'ятаєте, кути за годинниковою стрілкою беруться із знаком мінус. Отож, мінус 90 градусів. І ми маємо 30 мінус є в ступеню йод 90 градусів. 300 на є в степеню мінус йод 90 градусів. Для того ж, щоб зробити це операцію ділення, ми маємо модуль чисельника розділити на модуль знаменника. 300 поділено на 25 – це буде 12. Для того, щоб знайти аргумент результату, ми повинні від аргументу чисельника мінус 90 градусів відняти аргумент знаменника мінус 53 градуси. Отримуємо в результаті мінус 37 градусів. Отож, 12 на є в ступеню мінус 37 градусів – це результат ділення чисельника на знаменник.
Тепер ми маємо до першого комплексного числа, яке, зверніть увагу, записано в алгебраїчній формі, додати друге комплексне число, а воно у нас записано в показовій формі. Як ви пам'ятаєте із лекції, де ми говорили про комплексні числа, якщо треба робити операцію додавання, то краще це робити, маючи обидва числа в алгебраїчній формі. Перетворимо другий комплекс із показової форми на алгебраїчну. Це можна зробити знов-таки за допомогою того ж калькулятора. Ми набираємо на клавіатурі 12, а аргумент мінус 37 градусів записуємо, натискаючи кнопку мінус А, а потім 37. І знов-таки, скориставшись інверсією форми, отримуємо ось вона, алгебраїчна форма цього комплексу. Ну а тепер залишилося до дійсної частини першого комплексу 10 додати дійсну частину другого комплексу, отримуємо 1928. До уявної частини першого комплексу 20 додати уявну частину другого комплексу мінус 7,22, отримуємо плюс 12,78. І це комплекс вхідного опору. Нам треба визначити активний та реактивний складники. Активний складник – це є активний опір вхідний, це є дійсна частина комплексу вхідного опору 1928, а уявна частина 1278 із знаком плюс буде утворювати реактивну складову вхідного опору. Отож, задачу розв'язано. Дякую вам за увагу. Не забувайте, підпишіться на канал та поставте лайк цьому відео. Хай вам щастить, хай щастить Україні. Слава Україні!